Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається "Ясне сонечко". Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята. Плескають в долонечки. Давайте ще раз повторимо. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. До побачення! Дякую за увагу!